17 квітня в культурному центрі видавництва «Смолоскип» відбулася зустріч з Оксаною Забужко та Леонідом Плющем. Лекція за участі Леоніда Плюща – унікальна можливість почути легендарного дисидента і шістдесятника, відомого публіциста, літературознавця, правозахисника, члена ініціативної групи захисту прав людини, а також члена закордонного представництва Української гельсінської групи. У 1972 році Леонід Плющ був засуджений за антирадянську агітацію і пропаганду з метою підриву радянської влади, пізніше направлений на примусове лікування у спецпсихлікарню. Разом із Оксаною Забужко, поетесою, прозаїком, есеїстом, літературознавцем та лауреатом багатьох престижних українських та міжнародних літературних премій, Леонід Плющ розказав, що пропагандистська машина також має слабкі місця, а саме боїться гласності та небайдужості людей, які рано чи пізно поборять її, а також заохотив слухачів не боятися та боротися до кінця. Віталій КОСТАРЄВ, Павло ШАПОВАЛ, Оксана СТАВНІЙЧУК спеціально для епізодів.